Хлопці, вітаємо вас з перемогою і виходом до фіналу Кубка Д Ю Ф Л. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви сьогодні такий результат? І як вам взагалі сьогоднішня зустріч з потужною командою Кривбасу? Дякую.
Здравствуйте. Э, Играли с хорошей командой. Вообще не ожидали такого результата, так как э, на выезде обыграли уверенно и дома так же само уверенно сыграли. Э, Были, конечно, свои ошибки, но будем их исправлять и готовиться к финалу.
Выполнили все установки тренера, которые нам говорили в раздевалке. Вышли уверенно, выиграли три ноль. Поэтому я считаю, что результат абсолютно заслуженный по игре. Могли вообще забивать больше, но случилось как случилось, но общий счет, в принципе, очень даже неплохой вышел.
Ми теж радіємо, три нуль – це дуже гарний рахунок на домашній зустрічі. Ростиславе, ти у зустрічі з Кривбасом забив п'ять голів. Ну, це найкращий результат, мабуть, за весь чемпіонат Д Ю Ф Л. Як ти відчуваєш себе? Які твої емоції і які твої налаштування особисті на фінал?
Ну, дуже приємно, це все завдяки команді. Е, ну, це вже було п'ять голів. І зараз тільки думки про фінал. Головне виграти фінал, тому що це було б, ну, дарма. Якщо ми не виграємо фінал, це все було. Ну, я вважаю, що ми на, налаштовані тільки на перемогу в фіналі.
Молодці, хлопці, вітаємо вас. До зустрічі в фіналі.
Дякую. Дякую.
А третий тренер, помощник воду носит.
Так, ну що, хто заряджає?